Йо-моє!
Ти знов за ті штори до мене чіпляєшся?
Відчепився крючок.
Відчепися від мене вже з тими шторами.
Біда.
Я тебе.
Покажи, мам.
А вот треба зачепити.
Який крючок.
Тут, бачиш? Он там, де штора висить, наверху.
Тоні, то як ти виростеш, будеш ті штори чіпляти.
Давай, давай я сховаю зайчика.
О, ні. І давай я сховаю ось тут.
Добре, ховай. Ховай.
Сховав. Там складати?
Ховай. Ну йдем, йдем. Стоп, тут треба його спитатися, щоб він це сказав. Тоні, дивись, зараз тато почне знімати. Тоні, чуєш мене?
Це як у нас відбувається цей процес.
І зараз ти маєш сказати.
Коротше, тато починає знімати, і ти маєш сказати.
Все сховати. Все сховати.
То, що ти тільки що казав? Що ти тільки що казав, Зай?
Що ти тільки що казав?
Я тебе не пізнаю.
Ну то йди сюди, скажи голосніше, тобі треба мікрофон вчепити.
Давай з мікрофоном я це скажу.
Котику, що ти тільки що казав?
Я маму не пізнаю.
Не впізнаєш мене?
То ні, я теж маму не впізнаю.
А чого?
Бо ти кажеш, класна.
Накрашена і зовсім інша.
Так.
Не впізнав маму.
Ні.
І що буде тепер?
Соломія, тебе не то, що Тоні не впізнає, тебе вже ніхто скоро не буде впізнавати.
Не впізнаєш зовсім?
Ні.
Ну, бачиш, Тоні, ти мене просто ніколи накрашеною не бачиш.
Тільки очі пізнаю.
Тільки очі, а все решта ні.
Так.
Дивіться, це я знімаю свою жінку без маски. Зараз ти реально поглядаєш мені, нагадуєш мені те, як ми з тобою познайомились тільки зараз.
А коли я намальована?
Да.
То я тут лягала спати намальована.
<laughs> Чи...
Тоні.